Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». В Україні триває активний конституційний процес. Ми вже бачимо обговорення і навіть уже ухвалення певних моментів, пов'язаних з змінами до Конституції в частині децентралізації. Наступними мають стати зміни до Конституції в частині правосуддя. Саме про це ми будемо сьогодні говорити в нашій студії. Богдан Львов, голова Вищого господарського суду України, член Конституційної комісії, член Ради судової реформи. Сьогодні у нас в гостях. Я вас щиро вітаю в нашій студії. Отож, давайте до розмови.
Дякую.
Дійсно, зараз йде активний процес конституційної реформи. І от загалом щодо судочинства і щодо правосуддя. Я так розумію, відбуваються засідання, йде обговорення. От які основні моменти зараз обговорюються, адже ще ці, цієї сесії документ може з'явитися в сесійній залі?
Сподіваємося, що так воно дійсно і відбудеться, оскільки в межах Конституційної комісії була створена робоча група з правосуддя, яка фактично завершила свою роботу, підготувала вже підсумковий документ, фактично, який, сподіваюся, найближчим часом буде винесений на засідання усієї Конституційної комісії, і яка вже вирішить, чи вносити ще якісь зміни і в якому вигляді він має бути переданий президенту для остаточного вирішення стосовно внесення в якості законопроекту до Верховної Ради України.
Якщо говорити про ті моменти, які, скажімо, можуть викликати найактивніші дискусії, ви зараз можете, ну, скажімо, розставити ті акценти, які дійсно, можливо, ще потребуватимуть якогось вдосконалення, або, можливо, навіть і дискусійні моменти можуть викликати уже в рамках остаточного узгодження редакції, яка може бути внесена до Верховної Ради.
Внаслідок, я вважаю, дуже відповідального ставлення до персонального складу Конституційної комісії, я не про себе особисто, а про інших членів комісії, здається, що Конституційна комісія мала можливість запропонувати найбільш фаховий підхід і дійсно ті зміни до Конституції відповідно від розділу правосуддя, які безумовно мають значення зараз і визначають фактично стратегічний шлях. Я стосовно чого? Звинувачують інколи в тому, що немає кардинальних, кардинальних якихось змін. Але, вибачте, на дворі третє тисячоліття навіть після Різдва Христова, і щось істотно змінити в системі правосуддя кардинально дуже важко.
Тобто ви хочете сказати, що особливо таких якихось радикальних змін, що це, що стосується правосуддя, в Конституції не буде. Будуть лише напрямки ті, які потребуватимуть певного вдосконалення.
Ви розумієте, вже декілька конституцій України визнавалися в Європі достатньо високоякісними.
Угу.
І тому там немає таких взагалі, взагалі поганих положень.
Угу.
Є положення, які необхідно відкоригувати. То,
От, наприклад, якщо говорити про те, що необхідно відкоригувати, які напрямки мають бути відкориговані або які частини, які положення Конституції?
ну, по, по-перше, що дійсно відкориговано, це стосовно, якщо системи судів, то ті положення, які е, пропонують, пропонуються Конституційною комісією, вони, вважаю, по-перше, не руйнують е, тих е, судів або юрисдикцій, які на даний час діють і діють ефективно, а по-друге, вони е, залишають можливість, залежно від змін у суспільстві, від е, наведення навіть і порядку в судовій системі, скоригувати.
Угу. Угу. Угу.
Тобто положення пропонуються мобільні при відновленні.
Тобто в залежності від потреби, але чи не можуть спекулювати такими питаннями, які вже будуть закладатися на рівні Конституції?
Розумієте, Конституція – це не той закон, який можна змінювати кожного року. Переважна більшість взагалі і міжнародних експертів, вона пропонує визначитись вже з системою правосуддя, з положеннями правосуддя і щонайменше взяти період щонайменше десять років, коли зміни не вносити.
Угу. Ну, ви сказали, що от, або, можливо, ви зараз нам більш детально е, сформулюєте, що означає, що так буде прописано в Конституції, що в залежності від потреби можна буде вносити, ну, хоча б там косметичні, але все-таки зміни.
Ну, в Конституції положення визначає, що фіксує роль Верховного суду. Це, по-перше, як найвищого суду в системі держави України.
Ми повертаємо Верховному суду.
Ну, фактично, йому вже законом про справедливий суд з, з лютого цього року повернуті повноваження, але зараз підтверджується роль Верховного суду як найвищого органу.
Повернемо.
Також пропонується Конституційною комісією, що відповідно до закону в Україні діють вищі спеціалізовані суди. Тобто, фактично на рівні закону може бути визначити повноваження статус судів. Чому це істотно? В наших умовах ми маємо чотириланкову судову систему, фактично, поки що, і лунають пропозиції зробити її триланковою.
Угу. Тобто ніби спростити.
І нібито це добре, оскільки три ланки краще, ніж чотири, дві краще, ніж три, одна ще краще і так далі. Це і дешевше, і простіше, але вищі суди зараз, третя ланка, розглядають на рік двісті тисяч справ. двісті тисяч справ.
Тобто це якщо говорити про завантаження суддів і
Це ми кажемо навіть я не про суди більше, а про тих людей, які вирішують свої спори в судах, наших, наших громадян.
за спеціалізованими напрямками.
Неважно, немає значення, це те кримінальне провадження, чи цивільне, господарське, адміністративне, разом це двісті тисяч справ.
Е, тридцять відсотків змінюється внаслідок неправильного застосування попередніми судовими інстанціями е, матеріального або процесуального права. Це біля шістдесяти тисяч справ. Таку кількість справ Верховний суд за будь-яких умов розглянути не може. Тому якщо виключно одномоментно ліквідувати вищі суди, наприклад, наприклад, це п'ятдесят тисяч судових помилок мають залишитися.
Угу.
За кожним це доля людини. Хто на себе візьме відповідальність? Тому і пропонується, що і визначити період, вибачте, три або два роки, або п'ять чи десять зараз неможливо.
Угу.
Оскільки зменшення кількості судових помилок, зменшення кількості справ в судах – це процес, який не лише від судів залежить.
А зрештою, це, це навантаження могло б лягти на Верховний суд і тоді переза...
Воно фізично не може лягти на Верховний суд, і в нас досвід такий вже був.
Фіз... Угу.
У дві тисячі шостому - сьомому роках десятки тисяч справ з Верховного суду двома окремими законами передавалися до апеляційних судів, які розглядали взаємно, тобто київські справи розглядались в Донецьку, донецькі в іншому суді, тобто апеляційні суди працювали за Верховним.
Тобто ті дискусії, які от ще не донедавна точилися навколо спеціалізованих судів, чи залишати їх, чи, можливо, їх якимось чином переформатувати і підпорядкувати по-іншому, на сьогодні вони не актуальні і всі сходяться до того, що вони мають бути, можливо, чітко розвести межі функції і повноважень.
Ну, дійсно, протягом року фактично відбувалися дискусії з цього приводу, але переважна більшість фахівців, які не мали особистої зацікавленості або в підпорядкуванні певних судів певним особам, або, ну, якимось чином не мали власного інтересу в негативному аспекті, вони висловлювалися за те, що спеціалізація – це визнана світова практика.
Угу.
Спеціалізація в будь-якій сфері, хоч в медицині, хоч в правосудді, це гарантує більш високу якість. І безумовно, оскільки тут дуже великий обсяг законодавства, складне законодавство, і тому більш вузький спеціаліст розглядає справу якісніше і скоріше.
Тобто глибші знання, розуміння проблеми.
Ну, і, до речі, це не є таємницею. Господарські, наприклад, суди, ну, якщо я їх представляю, вони за статистичними даними, це не оспорюється, мають найліпші, найкращі строки розгляду справ і якість.
Тобто спеціалізовані суди уже навіть після того, як будуть внесені зміни до Конституції, вони залишаться в структурі українського судочинства.
Я більш того скажу, що не можна закривати шлях навіть до створення нових спеціалізованих судів. Ведь, можливо, виникне, виникне питання створення суду там стосовно неповнолітніх, або стосовно учасників АТО, або е, з певно там з митного законодавства, чи з інтелектуального.
Тобто от саме оці люфти мають від... бути відкриті на рівні Конституції.
Безумовно, безумовно, якщо буде потреба в тому, щоб створити спеціалізований суд, цей шлях не може бути закритий.
Угу. Тобто частина, от саме е, спеціалізація судоч...
Переважно,
українського судочинства має бути прописана на рівні Конституції так, отут якраз і спрацює цей е, твердження, що ви кажете, щодо потреби або в залежності від ситуації. І саме спеціалізація судів має пройти окремим такою червоною лінією в змінах до Конституції на сьогодні.
Ну, факти... Ну, фак... Це так. Фактично, у членів комісії майже не було дискусії стосовно того, що принципом побудови судоустрою в Україні має залишитись спеціалізація.
Угу.
Але це не фіксує за якимись судами монополію.
Угу.
Це спеціалізація як шлях просто до підвищення якості судових рішень.
Якщо іти от саме з, розвивати оцю думку стосовно спеціалізованих судів, на сьогодні ми бачимо, що деякі певні дублюючі функції або, можливо, нечітко розмежовані повноваження тих чи інших судів, і одні й ті ж самі справи, ну, приблизно з такою ж юридичним підтекстом, можуть розглядатися як в одних судах, так і в інших, або передаватися, або, можливо, десь пересікатися в повноваженнях. Як буде врегульовано це питання? Чи потрібно таке врегулювання уже на рівні конституційних положень?
На жаль, дійсно, ця проблема має місце і вона досить болюча. Стосовно розмежування між загальними і адміністративними, між, між господарськими і адміністративними судами, ці такі проблеми є. Але це не конституційний рівень. Вони можуть вирішуватися або шляхом внесення змін до процесуального законодавства, і якраз ці напрацювання вже на виході. І також вони можуть бути вирішені шляхом прийняття відповідних судових рішень Верховним судом України, який навіть протягом останніх двох місяців вирішив, вирішив питання щодо підвідомчості спорів за участю антимонопольного комітету. Мені здається, що поставив крапку в цьому питанні, залишивши за господарською юрисдикцією ці спори. І е, стосовно прав інтелектуальної власності. Тобто це свідчення того, що
Тобто такі зміни, можливо, навіть і не потрібні на рівні Конституції, а от в розвиток положень Конституції, і як, як законодавчий розвиток на, на рівні законів або навіть внутрішніх документів всередині судочинства.
ну, ну, це, це дійсно,
Як, як це має виглядати? От загалом, як врегулювати і, скажімо, вдосконалити оці механізми для того, щоб не повторюватись?
це дійсно не конституційний рівень за будь-яких умов, по-перше. По-друге, він дійсно може бути вирішений як у процесуальному законодавстві, так і судовою практикою.
Це мають бути зміни до, до, до кодексів відповідних.
І по-третє, безумовно, і вони вже готові і будуть запропоновані, мені здається, для законодавчої ініціативи. Це Рада судової реформи напрацювала вже, і десь найближчим часом вони мають бути запропоновані для внесення відповідних в усі від мають бути, тобто спершу це буде господарсько-процесуальний кодекс,
Угу. Зокрема, в які кодекси можуть бути внесені зміни і вже... Угу.
ну, може законодавчий процес якось скоригує послідовність, це моя така особлива думка.
оскільки, ну, то, що, виходжу з того, що мені відомо на даний час. Але також будуть зміни внесені і до Цивільного процесуального кодексу, і до Кодексу адміністративного судочинства.
Зараз активно розглядаються, ну і взагалі і перспектива також є і на майбутнє, земельні спори, адже ми розуміємо це питання, наскільки воно актуальним є на сьогодні. Що буде з цим питанням? Я так розумію, що частина таких проблемних моментів і спорів розглядається, зокрема, і в Вищому спеціалізованому господарському суді.
Да, дійсно, зараз земельні спори розглядаються усіма, усіма юрисдикціями, на жаль, як цивільною, так і господарською, і адміністративною. Але це питання також е, не має невирішених якихось складнощів, тобто нерозрішимих.
Угу.
Воно може бути вирішено в процесуальному законодавстві, тобто якщо виникає вже момент права, або права користування, або права власності, то це, безумовно, не має бути адміністративною юрисдикцією.
Угу.
У той же момент, якщо йдеться про розпорядження ще землею з боку відповідної ради, тобто коли не виникло права у конкретної особи, це такі справи, спори можуть бути залишені за адміністративними судами.
Угу.
Тобто це е, можливо вирішити.
Загалом, як має змінитися структура самого правосуддя в Україні, зважаючи на конституційні зміни, адже там вже має бути чітко прописано. І що ми можемо сказати про незалежність судової влади і взагалі суддів? Чи потрібно якісь моменти, можливо, прописати чітко на рівні Конституції, ну, скажімо, прибравши всі оці різні дискусії навколо того, що суди у нас залежать від тих чи інших побажань або інтересів?
Ну, це якраз ви е, вірно торкнулися самої суті запропонованих Конституційною комісією змін, які якраз спрямовані на м, очищення е, суддівського корпусу, на забезпечення е, найбільш професійного формування е, суддівського корпусу, на усунення політичного тиску. Е, і фактично, що запропоновано з цього? Це підвищення віку, підвищення вимог щодо стажу то тієї особи, яка має стати суддею вперше. Е, виключення фактично.
Тобто тут має бути досвід і людина, яка може уже зважено приймати рішення.
Ну, зараз, ну, зараз за Конституцією можна стати суддею, починаючи з двадцятип'ятирічного віку.
Угу.
Пропонується підвищити до тридцяти. Можливо, в інших країнах і ще більше б запропонували, і сорок, але враховуючи середній рівень життя населення України, потрібно ще встигнути навчитися працювати. Ну, це так, чорний жарт.
Ну, окрім цього цензу вікового і досвіду, які ще вимоги дійсно мають?
Вимог, конкурсні вимоги. Тобто кожна посада, кожна посада суддею, як первісна, так і у будь-яке подальше переміщення, воно має відбуватися виключно на конкурсних умовах.
Угу.
І конкурс не лише фахові звання, знання перевірку включає, але й вимоги до доброчесності, до антикорупційні заходи також будуть враховуватися, тобто усі складові, безумовно.
Тобто такі вимоги або критерії потрібно ще прописати окремо для того, для проведення таких конкурсів, для відбору кадрів.
Ну, мені здається,
Це на якому рівні і хто має цим займатися?
мені здається, що в Конституції достатньо зазначити про конкурсні умови, а безумовно, але
В Конституції так. А от ваше бачення, якщо розвивати, як мають бути визначені такі критерії і хто має цим займатися безпосередньо?
ну, е, в першу чергу ці вимоги фактично вже визначені в законі, в чинному законі. Тобто е, в лютому, е, в лютому місяці цього року Верховною Радою прийнятий закон про справедливий суд, який е, вніс зміни до закону про судоустрій і статус суддів, і там же цей конкурсний відбір було запропоновано.
Угу.
І зараз цим займається Вища кваліфікаційна комісія суддів і Вища рада юстиції.
Як має змінитися Вища рада юстиції, яка має стати Вищою радою правосуддя, і загалом Вища кваліфікаційна комісія, вона також зазнає певних змін?
Ну, Вища кваліфікаційна комісія не є конституційним органом, то і тому, коли ми маємо розмову про зміни до Конституції, вона залишається поза межами.
Угу.
Але Вища рада юстиції має бути реформована, і це в Вищу раду правосуддя, і це не виключна зміна назви, це якраз створення органу, який має відповідати усім світовим вимогам. Тобто більшість в ньому мають становити судді, обрані самими суддями.
З'їздом суддів, правильно?
Так, десять, десять, ну, планується двадцять одна особа до Вищої ради правосуддя, десять з яких обираються з'їздом суддів, і один – це голова Верховного суду, тобто я за посадою, і це, до речі, єдина посадова особа, яка після змін до Конституції, якщо вони відбудуться, буде входити до складу цієї ради за посадою.
За посадою. Угу. Делегувати своїх представників може туди Верховна Рада, президент, так?
Перепрошую, виключаються міністр юстиції і генеральний прокурор, які сьогодні за посадою входять до ради, а делегувати ще по два представники можуть президент, Верховна Рада України, науковці, конференція науковців, адвокати і прокурори.
Угу. Угу.
По два представники, ще десять осіб. Тобто загальна кількість двадцять один.
І от саме от таке представництво забезпечить неупередженість прийняття рішень на рівні Вищої ради правосуддя, можливо, незалежність тих чи інших призначень і звільнення суддів.
І, і рівно, безумовно, оскільки пропонується те, щоб Вища рада юстиції пропонувала президенту України призначення на посади, а він судді, а він виконував певною мірою церемоніальну функцію і затверджував це рішення.
Угу. Ну, зараз звучать досить такі от радикальні заяви, я думаю, що ви про це чули.
І перепрошую, дуже істотний момент, тут те, що пропонується змінити, це виключити можливість першого призначення судді на п'ятирічний термін, щоб в подальшому не залежало від чи виконує він політичні вказівки, чи ні.
Угу.
Це, здається, доцільно, оскільки щоб одразу суддею призначалась пожиттєва особа, і якщо він створить щось недобре, тоді має бути звільнений з застосуванням процедур, передбачених законом.
Угу. Тобто все-таки призначатись чи за конкурсними умовами?
Одразу пожиттєво. Ні, за конкурсними умовами він проходить відбір.
Не умовами? Угу.
Проходить відбір і пропонується до призначення, а призначається президентом вже. Але за результатом проходження конкурсу незалежно від президента.
Ну, ви ж знаєте, що зважаючи на ту важливість конституційних змін в частині правосуддя і на ті зміни, які потрібно взагалі в судовій системі України, те, чого очікує сьогодні суспільство, і таку увагу значну до цього питання. Зараз багато говориться про те, що всі судді корумповані, суди потрібно всі змінити, суддів звільнити. Що з цим на рівні Конституції? Що, яку зараз потрібно донести думку, що чому так не можна робити, або як потрібно зробити, і що, зрештою, пропонується на рівні Конституції? Ну, я розумію, що конкурсні умови, але чому не можна так одразу всіх в один день звільнити, і, і ми зразу очистимо судову систему?
Тобто результат. Результат, дійсно. Дуже важливе запитання, оскільки дійсно існує, це не можна відгородитись від цього, існує суспільний запит на кардинальне оновлення. Фактично, потрібно розуміти, що, по-перше, ті, хто нібито не пропонує це, це оновлення, тобто Конституційна комісія, насправді вона якраз демонструє ефективні механізми, які ці оновлення впроваджують, і воно безумовно спрацює. Це фактично припинення повноважень суддів, які обрані на п'ятирічний термін, воно відбудеться, і вони мають бути вже перепризначені за новими процедурами. Ну, безумовно, сподіваюсь, Конституція цього також не містить, без, без навчання в школі суддів, оскільки це недоцільно, але вже перевірку кожен з них пройде. Це дуже велика, велика кількість суддів, і кожен буде перевірений. Е, одразу також вже відбувається атестаційна перевірка.
Перевірка на рівні як держслужбовців.
Ні, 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 це самостійна, виключна перевірка професійних якостей і доброчесності. І у тому числі будуть розглянути усі скарги, які будуть надходити, перевірка суддівського досьє. Це дуже така ретельна перевірка, яка складається щонайменше з трьох або навіть з чотирьох етапів.
Це зараз готується, отакий механізм перевірки і добору суддівського корпусу, чи зрештою він уже задіяний і вже працює?
Це вже це факти, фактично, це фактично вже стосовно суддів, він був впроваджений законом про справедливий суд, і зараз завершаються остаточні узгодження нормативного обґрунтування стосовно початку перевірки щодо суддів Верховного суду і вищих судів. Ми маємо, ну це ж вірно, що ми маємо пройти зверху.
Тобто буде поетапно вона має пройти? По... Угу.
Зверху. Але е, в Конституції ми не можемо викласти все деталізування щодо кожної особи.
Ну, звичайно, це має бути вже більш чітко прописано іншими документами.
Тому там закладається так, закладається конкурс, закладається атестація, які будуть, будуть регламентовані. Це, це пер...
І до оновлення суддівського корпусу ми можемо вже буде побачимо пізніше, і саме за такими критеріями воно відбуватиметься.
Ні, я, я, я якраз...
Тобто, ну, я, я чомусь, ви ж зрозумієте, що люстрація суддів і наскільки негайно, от сьогодні і вже негайно, а вона практично не йде, і дуже багато різних от в суспільстві невдоволення з цього приводу.
Я зрозумів. Це негайно. Розумію. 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 Тому я і не пропоную чекати, і дійсно ви якраз торкнулися найбільш болючого питання.
Тобто, здається, що нібито Конституція не пропонує усіх звільнити. Але вже створені Вища кваліфікаційна комісія, Вища рада юстиції, вони майже рік не працювали, більше року, зараз працюють. І тому скарги на суддів не, не потрібно чекати змін до Конституції. Вони вже сьогодні мають надходити не до президента України, не до прем'єр-міністра, а до тих органів, до повноважень яких віднесено е, прийняття рішень з цих скарг.
Угу.
Тобто до Вищої кваліфікаційної комісії стосовно суддів першої і другої інстанції, це сьогодні за чинним законодавством, до Вищої, Вищої ради юстиції стосовно суддів Верховного суду і вищих спеціалізованих судів. Після змін до Конституції усіма скаргами буде займатися Вища кваліфікаційна комісія, але чекати не потрібно, це вже дієвий механізм, який може працювати сьогодні. Оскільки, на жаль, ми багато чуємо в пресі, в інтернеті якихось там звинувачень певних суддів, а коли ми, ми на це реагуємо і звертаємось до кваліфікаційної комісії, що вона там робить з цього приводу, а в неї офіційних звернень немає, в неї підстав для втручання немає. Тому,
А хто сьогодні знає про ці інструменти і куди звертатися для того, щоб можна було поскаржитися на того чи іншого суддю?
ну, сподіваюся, що і наша з вами розмова так надасть можливість не очікувати чогось, а працювати вже сьогодні.
Конкретно кому можна скаржитись? До Верховного суду?
А, ні, от якраз також не потрібно, не потрібно ні.
Кому, кому конкретно можна скаржитися, якщо...
На суддів першої та другої інстанції до Вищої кваліфікаційної комісії, на суддів вищих судів та Верховного суду до е, Вищої ради юстиції.
Так.
І це вже сьогодні, і воно вже працює.
Тобто воно вже формується база відповідна, і вже на основі, зокрема, і таких звернень будуть прийматися рішення.
Там прозорі механізми, там автоматизований розподіл цих скарг, там, будь ласка, і громадськість може спостерігати, як відбувається розгляд.
Угу.
Тобто це все є. Але потрібно просто працювати, а не вигукувати якісь гасла, і все.
Тобто досконала судова система в Україні може з'явитися не лише за рахунок змін до Конституції, а інструменти і механізми вже існують і вже можна їх використовувати.
Ну, усі в дитинстві ми полюбляли казки, але одномоментно досконала система не з'явиться.
Ага.
Працювати необхідно вже сьогодні, і тоді через певний час вона з'явиться. І, до речі, вибачте, альтернативно пропонується те, що ви затронули питання, усіх звільнити, і нібито це дасть миттєвий ефект. Чи я поспішаю?
Ми вже маємо завершити, буквально досить коротко, якщо є ключову фразу, скажіть.
Ключову фразу скажу, що не все те принесе позитивний результат, що гарно виглядає зовні. І, наприклад, якщо усіх звільнити, це колапс на три роки відбувається призначення і щонайменше чотири-п'ять років з відновлення судової практики.
Угу. Має бути вироблений відповідний алгоритм.
Безумовно. Еволюційний шлях, але е, з негайним реагуванням сьогодні на будь-які прояви суддівського свавілля чи недобросовісного ставлення.
І все ж таки, на жаль, ми маємо завершити, оскільки ефірний час не безмежний. Голова Вищого господарського суду України, член Конституційної комісії та член Ради судової реформи Богдан Львов був гостем нашої студії. Дякую вам за таку цікаву і змістовну розмову. Нашим глядачам дякую за увагу, дякую за те, що були з нами. До побачення.
Дякую.